Всіх вітаю. Чергова розпаковочка, бумажечка, все. Доброго дня, мирного неба. Ото саме основне, мирного неба. Відправляю третій раз, будь ласка, відео посилки і потенціометра. Ну, потенціометр це оцей. Ну, зараз його розберемо і знімемо відео. Так, ну тут для Олексія Олександровича. Олексія Олександрович. Окремо дякую за ці речі, це розходник. Ну, це у нас алюміній мікс. Ага, тут у нас поїхало. Ну, тут дивіться. Тут зараз КМки повибирати, є прийомні, неприйомні. Ну, це условно якась імпортна позолота. Так, трубчасті конденсатори по 150 гривень кіло. Д226 39 штук, чорні, ну тут і 237 є. Ну, такі по гривні 50. Так, тут у нас кадешки, ну, 816, 17, там условно можна копеек по 80 по гривні рахувати, а решта неприйомні. Ну, це зараз все одно перебереться, порахується. Так. 814 транзистори по 11 гривні. Такі діоди по гривні грам можна рахувати. Тут у нас рака. Ну, тут і КС бачу. 82, 80, 87, 87. Ну, такий мікс 900, ну, 1000 гривень кіло коштує. Так. Гривня грам. Так, мікросхеми. Ну, тут покусані нормально. Без питань 4,50 за грам. Так, імпортна мікросхема, пустишка 300 гривень кіло. Ну, такі варикапи я таке в срезку рахую. Так, кераміка, мікросхеми. Ну, ці зараз куснуть треба перевірити. Так, що у нас? Флажки. Ця категорія 150 гривень. Так. Ну, тут і посріблення, і латунь, і заліза трошки, і олово. Ну, таке непонятний мікс. Непонятний мікс з болтиками. Ну і мелке, і таке. Ну, хай буде там 250 гривень кіло таке. Так. Вот такі імпортні мікросхеми покажи. Ну, така імпортна мікросхема можна рахувати десь в районі 40 гривень штучка, 40, 50, ну, в залежності від кількості і від розміру. Тут полевички по 20 гривень, 608, вже по 56, наверное, 57 бэушні. Так, і імпортні транзистори. Ну, це перебрати. Це, конечно, тут намішано трошки. Трошки намішано. Ну, тут у нас тоже особо Прийомного нічого не бачу. Імпортний якийсь транзистор один. І все. Ну, решта срезка. Так, що у нас далі? Поїхали. Срібло. Ну, срібло, понятно, магніт, не магніт. КМки. Ну, це радянські КМки. Так, обрізь, срезка з плат. Ну, таке 11 гривень грам.
Ну, срезка с плата обрезь.
Ну, обрізь, срезка з плат. Це я вже, наверное, сьогодні, да, це яка в нас 15-та посилка сьогодні? Вже, блін, язики в усіх заплітаються.
Угу.
Так, полубачата 9 гривень грам. Ну, це, скоріш всього, пермалой. А це зняті подложки. Тут щось висипалось, ладно, це глянемо. Ну, пермалой. Зараз пульнем. Так, такі чіпи по 1,5 гривні грам. Так, а тут в нас і чисте срібло, і не магніт. Ну, намішано. Тобто у нас сьогодні все, як ви любите. Це діодні мости. Може, якась проволока. Ну, це я так по кольору навіть бачу, що ну, тут полезного немає. Навіть це таке можна і не пулять. Так, і срібло на міді. По 11 гривні. Так, поїхали далі. Що в нас тут? Олово сплав.
Ну, у вас плат, скорее всего, плюс 60.
Олово сплав. Ну, да, аналіз. Важко плавиться. Ладно, ну це аналіз зробимо. Тут питань немає. Так, транзистори. Теж олово. Ну, такі роз'єми. Ну, локальна позолота, чесно, ну це дуже слабі роз'єми. Ну, одна, вон, дві СНПшки, ну вони білі. Шунт. Ну, таке краще на OLX продавати, там гривні по 20 коштує. Такі речі, варікапи. Так, ми це дивились. Тут у нас 226. Тут у нас транзистори 805. 800, ну це неприйомне. Ага, і ППшки. Ну, це перебирати. Це все перебирати. Медяха. Медяха. Так, тут у нас що? Ну, тут, мабуть, срезка з плат. Да, покажи. Ну, тут срезка з плат, условно 40 гривень кіло таке коштує. Так, і тут у нас. Ну, це латунь. Це латунь, а тут у нас аналіз.
На скотчі.
Да, щось, якась ерунда на аналіз. Так, ну це зараз все перевіримо. Давайте зараз перевіримо, розложимо, розпакуємо і покажемо, що було. І так, фінал вашої посилочки. Поїхали. Що посортовано? Ну, мікросхеми такі по 40 гривень пораховані. Такі мікросхеми це жовті, да? Ну, це нормальні, по 4,50. Кераміка біла була і імпорт по 300 гривень кіло. Ну, цей пакетик покажи, тут условно ножик, наверное, ну, половина осталась. Я його чесно не рахував, 100 гривень накинув на це. І все. Так, ППшки. Ну, тут у нас ППшки, я бачу, і по 19 гривень, 3 по 18, да?
3 по 18, да. И одна по 0,63.
І одна 63 гривні. Так, ну, такий матеріал по 1,5 гривні грам. Ну, це пермалой, нікель 50, 200 гривень кіло, це пораховано так. Ламель паладірована гривня грам. Полубачата по 8 гривень грам. Ушаста мікросхема 814 транзистор по 11 гривень штучка, 300 гривень кіло. Посріблення, так, і повідбирали в нас чисте срібло, ну, з пакетика це з цього, да, відбирав, з немагніта.
Угу. Да-да-да. Угу.
Таке по 35 гривень грам. Немагніт 31 гривня грам на міді, 10,50. І магнітне, і отаке 10,50 обрізь. Магнітне по 23 гривні. Так, 203 полевички по чому ти, по 20 вже чи по 22 рахував?
29.
22 гривні штучка вже на сьогодні коштують. Так, це в нас 809, 808, ага.
8. Нет, 80 и 40.
Да, один 40 гривні, цей 80 гривні. Так, ну це КМ неприйомні були. СПшечка одна 6 гривні. Ну, флажки трубчасті 150 гривень кіло пораховане. Так, що в нас? Половинка була скільки?
Угу. 603.
Да.
28.
28 і цей 56 гривні. І, ну цей, наверное, вообще там 2 гривні.
801, 2 гривны.
І 140 мікросхемка, да, я дивлюсь.
Ну, она это, импорт, да, по 19.
Без ножек. Імпорт. Імпорт по 19. Так, давайте із цікавого. Дивіться, ну, розібрав я оцей потенціометр. Ось так виглядає. Ну, це я його зложив. Тут отакі два контакта і два круга. Сейчас беремо прилад, стріляємо. Я покажу, щоб одним кадром. Нікель, купрум, цинк. Ну, тут паладія в цьому кольце немає. Друге кольце. А тут можна і так дотягнутися, да? Щоб вообще наверняка.
Ну, хром, нікель. Ну, паладія теж немає. Ну, я сразу скажу, я перепуляв, тут паладій условно порахували 50 гривень тільки в контактах. Тут срібло і паладій тільки контактна група. Ну, це 50 гривень порахував. Так, отака ще штука на аналіз була. Ну, чесно, це латунь. Тут перепуляли все вже. Ну, тут такого цінного немає. І це латунь у вас була по 190 гривень кіло, воно пораховане. Так, що в нас ще? Олово було по 60, по чому рахував?
420.
Так, це в нас було.
Никель хром. 60.
Ага. Ну, это не 60, це 56-й, не хром. Ну, 56-й, по чому рахував це?
220.
220 гривень кіло. Так, ну це цинк, да, я так понимаю.
Алюминий и медь.
Тут написано, це цинк, ну, таке 50 гривень кіло коштує.
Да.
Так, алюміній, медь була ще.
Вот, алюминий, медь и срезка.
Ну, і срезка скла. Так, ну, з алюмінієм, медью понятно. Загальна вартість посилки скільки?
5166.
5166 гривень. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.